Ой, як же було із прежли віка, ой, дай Бог.
У нашому селі і великі, і малі з нетерпінням чекають того моменту, як у святу різдвяну ніч перша найяскравіша зірочка замайоріє на небосхилі. Це знак, що народився маленький Ісусик, Спаситель всього світу. Діти найбільше чекають цей вечір, адже сьогодні вони понесуть вечерю до своїх хрещених, а також близьких і далеких родичів, будуть колядувати, віншувати господарів та отримують за це солодкі подарунки.
Простилися, Ісус Христос народився, цілуйте Ісуса Христа в ніжки нам.
Слава тобі, Господи, що святого вечора діждали, та дай же ж, Боже, діждати наступного.
Вашого двора не минаємо, святий вечір, ми вашу хату звеличаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, кладіть на столи з маком пироги, святий вечір, чи так, чи не так, ще й грошей п'ятак, святий вечір.
Добрий вечір.
Святий вечір, мама і дядя прислали вечерю, а ми принесли, щоб здорові росли.
Щастя й здоров'я вам принесли.
От спасибі вам, дорогі вечірники, що не забуваєте, проходьте.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
А не дасте п'ятака, візьму вола за рога, а кобилу за чубрину, та й виведу на могилу.
А з могили на торжок куплю собі пиріжок, медом помажу, усім покажу, сама з'їм.
Одчиняйте скриньку та давайте сливку.
Відчиняйте сундучок
та давайте п'ятачок.
Виносьте духів, бо перекину хату на лід, а з льоду у воду зроблю вам велику шкоду. Будете ви вік каятися. Давайте виносьте!
Ну то я вам приготував усього гостинці, де та ваша торба?
Ні, ми таких не хочемо. Бубликів давайте.
Чи вам пасіки солодкі виносьте?
Та по копійці.
Ну тоді залазьте під стіл та квочіть, кукурікайте, щоб господарство водилося. А ну ж покажіть, як ви можете. О! А ми зараз перевіримо, кого ж буде більше. А ну що ж у нас тут є? Ой. О, будуть квочечки, а тут?
Кукуріку.
О, та ще й півники, ну слава Богу. Сідайте, сідайте.
А ми зараз перевіримо, кого буде більше у вас на той рік. Да? Скільки в кого курчат буде. Я буду підкидати кутю, а ви ловіть та рахуйте. Ану.
Нам, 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 нам.
А в мене буде 10.
А в нас по 3.
А в мене 6 та всі півники. А в мене аж 9 та всі рябенькі.
А в мене аж 12 та всі самі кращі.
Ой, ну молодці. Ну тримайте вам гостинців, бублики з печі. По цукерочці та ще й по копієчці.
Дякуємо.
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 А тепер давайте ж колядку заспіваємо та маленького Ісусика прославимо.
Давайте.
Що в нашого хазяїна стоїть явір у дворі.
Рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Ой ти, пане господарю, застеляй же нам столи.
Рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Та клади калачі з ярої пшениці.
Рай розвивсь, рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився. Рай, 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 розвився Христос, народився Христос, народився.
Хай різдвяна добра казка подарує щиру ласку. Хай святкові світлі зорі вам освітять добру долю.
Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво.
Колядуємо, щоб мир настав і ніколи вогонь зірки не згасав.
Миру незламній родині, щастя моїй Україні.
Коляд, коляд, коляда, мрія в нас єдна одна.
Ви тримайте міцно віру, зичим головного миру.
Хай янголи прийдуть із вісткою святою, що народився в яслах Божий син.
Щоб потім він йорданською водою нашу перемогу освятив.
Христос народився, славімо Його з праздником, будьте здорові!
Хрестився, Ісус Христос народився, цілуйте Ісуса Христа в ніжки, нам виносьте гроші беріть.